Друзі, я вас вітаю. Сьогодні до вашої уваги Renault Grand Scenic дві тисячі одинадцятого року випуску. Е, півторашний дизель, сто десять кінських сил, механічна шестиступенева коробка передач з рідним пробігом двісті дев'ятнадцять тисяч кілометрів. Так, зараз пройдусь машинку, покажу зовні, як вона виглядає. Так, колір мокрий асфальт, в металіку. Машинка в базовій комплектації, сім місць, але і буде хороша ціна на нього. Хороша ціна, хороший торг. І почнемо ми одразу з перевірки лакофарбового покриття. Пройдемось прибором. На ньому фарбовано два елемента. сто тридцять шість, сто тридцять, крила пластикові. сто двадцять п'ять, сто двадцять один, сто двадцять три, сто дев'ятнадцять, сто тринадцять, сто два, сто два, дев'яносто дев'ять, чотири, сто. Так, пройду сразу по криші. дев'яносто один і шість, дев'яносто п'ять, дев'яносто п'ять. Чомусь у них криша, дах, це у них е- частіше вони йдуть, дають тонший слой на дорестайлі. Так, сто сорок, сто сорок п'ять, сто п'ять, сто чотирнадцять, сто двадцять шість, сто сорок п'ять, сто тридцять сім, сто п'ятдесят чотири, сто тридцять сім, сто двадцять шість. Так, ось ці дві двері фарбовані. Двері е, задня, швидше за все, е, мінялася, я так зрозумів, новою ставилась, вона б'ється по товщині тоньше, ніж завод, а передня слой фарби. сімдесят чотири. Ну, фактично вона б'ється як завод, але тим не менше, я одразу попереджаю, кажу, що вона фарбована. Тобто вона б'ється майже як завод, але вона по кольору трошечки-трошечки відрізняється. Це, швидше за все, був міняний елемент, ставився і фарбувався. Передня двері слой фарби плюс сто шістдесят три, сто шістдесят чотири, сто шістдесят, сто сорок вісім. Так, шпа-, саме основне, що у нас шпакльовки немає, тобто що фарбовано, фарбовано чисто, якби, щоб зробити естетику, навести це якісь, ну, щоб візуально не було царапини, якихось дефектів. Так, автомобіль в гарному стані, у нас спереду всесезонна гума в нормальному стані, відсотків п'ятдесят зносу. Задня резина у нас літня, але практично майже як нова.
Так, по комплектації що у нас? У нас є е- протитуманні фари. Далі по салону передні електросклопідйомники, е- круїз-контроль, обмежувач швидкості, кондиціонер, підрульове керування е- магнітолою, е- мікроліфт сидінь, плюс у нас тут ось тут є шухлядки. Так, не достану, бо коврик мішає. До речі, коври стелим хороші, такої з, з грубої резини, коври нові. Ззаду у нас механічні склопідіймачі. Задній ряд, середній ряд у нас рухається на салазках. Плюс є на, е, нахил спинок, тобто сидіння складується, кожне окремо знімається. Ну, що сказати, це гранд. Кармашки у нас тут внизу також присутні. Далі пішли по багажнику. Шторка є. Е, третій ряд. Так, піднімати не буду, бо одною рукою неудобно, щоб потрібно шторку убрати. Шторка ложиться ось сюди, крюк на місці. Шторка сюди ховається і тоді піднімається третій ряд сидінь. Так, далі пройдусь, покажу по салону, як машинка виглядає. Так, покажу. У нас їх, в принципі, не буває п'ятиступок, вони йдуть тільки на шестиступках. І двигуни на сценіках йдуть тільки з паливною системою Siemens Continental, тобто саме, так, так скажемо, надійна паливна система. Вони йшли в дорестайлі до дві тисячі одинадцятого року на сто шість кінських сил, і після десятого, вже з одинадцятого року, вони робились на сто десять кінських сил. Так, одразу скажу по машинці, автомобіль розмитнений, хоч ви бачите зараз на ньому французькі номера. Він розмитнений, пройшов сертифікацію та готовий до першої постановки на облік. Виписуємо договір купівлі одразу на клієнта, і ви будете першим власником в Україні. По техніці машинка в порядку, по вкладенням, що потрібно, як і по всім машинам, масла, фільтра, ГРМ, до ГРМ або як мінімум подивитися, або його краще всього, якщо для себе, то замінити і закрити питання мінімум на шістдесят-сімдесят тисяч. Якби. Масла, фільтра в Франції, як і по всій Європі, вибігають машинки, в кращому випадку міняють масло на двадцяти тисячах, а то й тридцять, може навіть і більше. Тому обов'язково масла, фільтра потрібно замінити. Тобто такі вкладення – це мінімум, що потрібно вкладати в машинку, яка пройшла вже у нас передпродажну підготовку. Тобто хімчистка, поліровка, ще якісь там дрібниці, щось підробити.
Так, у нас ще є варіанти по Grand Scenic, по Scenic, Megane'ам, плюс дуже багато у нас автомобілів наявності на майданчику, як бачите, плюс е, нещодавно заїхали ще машини, там у нас Сценіки четверті. Так, сьогодні четвертий один проданий, один четвертий дев'ятнадцятого року ще є. Є два Дастера заїхало, е, Ford Kuga, е, Шкода Superb сімнадцятого року, теж класний варіант. Так що є багато автомобілів. Peugeot три тисячі восьмий вчора заїхав і вчора знімав на нього огляд. Можете подивитись попереднє відео. Е, так, і не забудьте зайти подивитись більше варіантів на нашому сайті вінкар крапка ком і посилання внизу під відео, посилання на всі наші ресурси і телеграм-канал. В телеграм-каналі публікують тільки актуальні автомобілі. Автомобілі, які продалися, я їх одразу видаляю, щоб ви їх лишній раз не листали. Так, мій номер телефону внизу в описі, так що не стидайтеся, дзвоніть. Торг по телефону не актуальний, так що краще всього приїжджайте, дивіться машинки і вже по місцю будемо торгуватись. Так, Сценік, я рахую, за такою ціною сім місць, дев'ятнадцятий, ой, одинадцятий рік і двісті дев'ятнадцять рідного пробігу. Рахую, що це доволі дуже хороша ціна і хороший варіант, якщо вам потрібен практичний автомобіль. Навіть якщо ми розглянемо, наприклад, Renault Kangoo, то, блін, цей варіант набагато краще, ніж брати Kangoo, наприклад, в maxi. Kangoo в maxi ми за такою ціною, я не впевнений, що візьмемо. Так, можете нажати паузу, подивитись ВІН-код, перевірити історію автомобіля, історію обслуги і що пробіг відповідає дійсності. Так, дякую, хто дивився до кінця. Чекаю на ваші дзвіночки. Гарного дня вам. Пока-пока.